Вітаю усіх, хто дивиться мій канал. Знайшла я в себе отакий рис. Колись просила його мені привезти. От. І довго лежав він, лежав. І от я вирішила спробувати. Так, я вже його відкрила. Тут знаходиться отаких чотири пакетики. І зараз я його зварю. Так, подивлюся, скільки ж його варити тут треба. Так, тридцять п'ять хвилин, так. Ну, зараз ставлю воду, хай закипить, кидаю пакетик і відварю. Час вийшов, пройшло тридцять хвилин, я бачу, пакетик мало не розірветься. Зараз попробуємо. Стала три помідорчика мариновані. І тут в мене від пельменей залишилось масличко нанизу в тарілці, тарілку не мила. І буквально столову ложку тушонки дістала і зелень заморожену. Так, і оцей пакетик, бачите, я вам показала, як він в кастрюльці виглядає. Ну, напевно, треба розрізати. Зараз ножничками розріжу і добавлю сюди до тушонки. Слухайте, мені сподобалось таке приготовлення. То, напевно, можна було просто розірвати. Ой, гарячий, годі втримати в руках. Так, водичку я солила. Перемішую. Слухайте, не злипшийся рис. Такий, знаєте, не такий, як каша. От. Мені саме головне, який смак в нього, знаєте. Тому що я <laughs> довгий час збиралася приготувати плов. І все, до плову руки не доходять. Але, думаю, дойдуть і буду я плов готувати в мультиварці. Я колись готувала, мені дуже сподобалось. Так, ну, пробую і вам скажу. Звісно, з тушонкою усі страви смачні, правда? Угу. Так, мені головне, чи він проварився, бо я так, якби п'ять хвилин не доварила, вже не витримала, бо дуже хочу їсти. Так, пробую. Гаряче. М. Ви знаєте, такий він мені трішечки тверденький. Напевно, треба було ще тих п'ять хвилин доварити. Ну що.
Ну, на смак відрізняється, звісно, від такого рису, знаєте, як ми привикли. А ну, напишіть мені, будь ласка, хто користується і варить рис в таких пакетиках. Чи ви задоволені ним, чи ні? От. Ну, принаймні, можливо, через пару днів зварю такий плов і побачу, як цей рис себе поведе в плові. Усім смачного, хто дивиться мої відео. Ви знаєте, розпробувала і мені сподобалося. Помідорчики, подивіться. Я колись вам казала, що мої помідори вже закінчилися. Ще от робила перевірку своєї консервації, ще знайшла одну літрову баночку. А перед тим сестра мені принесла. <laughs> Ну, ну не бачила, не бачила. Не то, що, знаєте, скрила, що вже не маю. Просто отак буває. От у вас буває, що десь заникаєш, на задній план відправиш, а потім знаходиш як новинку якусь. Помідорчики супер. Бачите, вони не потріскані, тому що я їх завжди отут проколюю перед тим, як консервувати. Десь в трьох місцях роблю такі проколи зубочистками. М-м-м. Ой, смакота яка. Смачно, смачно, не дурю. Але ви знаєте, того пакета мені, певно, буде забагато.